Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Почав у мене по різьбі протравлювати вологоливовідділювач БМПшний на стенді. До речі, почав кран травити з скидання конденсату, він у мене теж з бронетехніки. Але я зараз переходжу на цивільний кран. І взагалі в моїх установках я хочу максимально відмовитися від елементів з бронетехніки. Тобто я відмовляю тут тільки кран і вологоливовідділювач з бронетехніки, все інше тут цивільне. І кран я міняю на цивільний, і вологоливовідділювач теж поміняю згодом на цивільний, просто зараз немає такого компактного. Ті, що є цивільні, вони дуже громісткі, наразі мені не підходять. Проте відео цікаве про те, що тут всередині вологоливовідділювача. Бо, ну, за самою його назвою і так схематичною конструкцією, я думав, що там немає елементів фільтрування, типу повсті, сіточки і всякого такого. А тут виявляється, це я вперше в житті його розкриваю, тут виявляється, ну, він виглядає як аналог менших фільтрів пневматичної системи. Відповідно, там теж є елементи, які потребують обслуговування і заміни. У мене є е, горілий трофейний, я, мабуть, відправлю якійсь команді майстрів для опанування, щоб їх теж е, нам обслуговували або е, склали повну номенклатуру речей для заміни і обслуговування, так? Тобто, щоб мені там нарубали, наприклад, такого-то діаметру там, елементів там, з повсті, сіточки латунної, там, заданого, заданих параметрів. І, може, оці диски. Ну, це я бачу, диск хитрий, він зігнутий. Це не просто диск, а у нього краї зігнуті, тобто він штампований. От з цим можуть бути проблеми, бо, ну, напевно, вони так само вигнивають, як на, і на менших фільтрах пневматичної системи. Я зараз не маю часу туди лізти, розбирати. Я пробував так легенько ножичком дістати, воно легенько не пішло. Не пішло, відповідно, будемо... Ну, зараз я просто, оскільки воно тут травить, я просто дам сюди фум стрічки і гарненько затягну назад. Ну і маю надію, що цього вистачить, принаймні на якийсь час. У мене, в принципі, є на донорі вологоливовідділювач, ну, тільки я не хочу його міняти на той, який на донорі, з певних причин. Ну, подивимось, все одно треба бути в змозі їх обслуговувати і відновлювати за потреби. Ну, але я кажу, я, чесно кажучи, здивований, виявляється, там теж є нормально так чому гнити, і чому льодяніти, і чому забивати систему у підсумку, так? Все, майте на увазі, разом боремо і поборемо.